Друзі, починаємо з Алібі Топ грати. А я папуга дві тисячі двадцять чотири. Навіть папуга мій намальований. А в нього слимак. Я подумав спочатку, що це Скібіді Тойлет. А що таке Тендерайзер? Е, П... Ну, так. По суті логічно, скажи. Ну, логічно, логічно. Як називається безкоштовне персонання? Піт стоп. Піт-стоп, друзі, піт-стоп. <laughs> Ти що, реально? А, а я просто побачив, що там дорога і такий дорога. Що таке не. Безсоння. А. І що? Два-два. Всяке буває. Та, звісно, всяке. Видира комах. Свинячий борус. Данило, просто ти хворий, ти хворий, а я ні, я був в школі. Який. А. А. Реально? Я виграю. А, я виграв. Папуга дві тисячі двадцять чотири. Друзі, другий раунд. Мате. Ма... Мета битви відповісти на всі запитання. А реально? В, в Австралії. Троянда. Стоп. Друзі. Всяке буває. Та, конечно, всяке. Е, Коротше, вгадуємо. От сюди. Б. Е. Серединці. Да, да, ми тупо такі з того боку. Казак. Е. М, м. Ну, в другому раунді він виграв. Альбі топ. Останній раунд вирішальний. Друзі. І ось третій раунд. Е, ти приймеш колись? Ем, о, битву підтверджено. Подивіться, похоже на Скібіді Тойлет.
Три хвилини. Малина. А давай. А, чоловічий. А що правильно? Що правильно? А. А. Дякую. Ем, назад в майбутнє, тата. Приголомшливо. Та, конечно, ви що, люди. Та, люди. У мене дві зірочки. А. А, а в мене нечайно тикнулось туди, я не знаю, що за фігня така. Австралії. А. Е, а реально? Чесне слово. Ну, і тут виграв Алібі Топ. Бем, зараз по бастідах. Ой, ой, ой! Друзі, всім па-па.